Клас. Потихоньку можеш їхати. А, це тут усі зараз разом два стада. Ну диви, став і не хоче двигатися. Ну так. Ой, яка краса у нас. Друзі мої рідні, я вас усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас сталося диво. Диво дивное. Наша карамель сьогодні вийшла на вулицю. Ось ми вийшли на зелену травичку. Там рябінка наша з Антошею пасуться. Так що ми починаємо їсти зелену травку. Важкувато ми виходили, брали макуху і виводили її за допомогою макухи. Потихеньку було їй дуже страшно. Не знаю чому, але страшно. Ну, нарешті ми вийшли. Зараз стоїмо ось так біля стовба, тому що ріг немає на ошийнику. Боїмося, щоб, не дай Боже, вона нікуди у нас не побігла. Так, там пасеться рябінка наша, Антошка з нею. Тут іще ось наша мімозочка. Поки тільки вивели трьох. Тому що вони ще всі бігають, пригають. Ось так. Майже вечір на дворі. Потеплішало трішки. Травка зеленіє. Ну, то так.
Зараз трішки погуляємо. Так, друзі, ще хочу розказати сьогодні для нашої сім'ї чудова новина. Ми продали нашого маленького бичечка. Подзвонили люди, люди по об'яві і приїхали, забрали. Він у нас народився сімнадцятого березня. Завтра йому дві неділі. Так що, дякувати Богові, наш бичечок пішов у добрі руки. Ось так. Так що я вам знімаю нашу карамелю на зеленій травці. Так, ну що, друзі, робимо завершення сьогоднішнього дня. Хочу трішки з вами поговорити. Сьогодні ми свою карамелю нарешті вивели на вулицю. Це коштувало нам дуже великої праці, нервів, буду казати чесно. Е, на відео ви мені багато хто напишете, що вона худа, що вона замучена. Розумію. Друзі, скажу чесно, з нею усі ці місяці було нелегко. На камеру я вам не показувала, не розказувала, але зараз трішки можу вже розказати, тому що вже ми, як то кажуть, веселіше себе все-таки почуваємо. Ну, самі бачите, їсть, п'є, нарешті вийшла на зелену траву. Раціон ми підбирали дуже довго. Знаєте, ви всі по моїм відео, поки не підібрали те, що треба їй їсти. Дуже важко їй було в нашому, як то кажуть, сараї освоїтись після того, що вона три роки прожила на волі, на волі, як то кажуть, не на ципку. Вони там бігали, ходили, а тут привели, поставили, прив'язали, на ципок посадили, так?
Е, Стрес плюс те, що вона відразу через два тижні в нас народила телятко, поки вона привикла до нас. Ті, хто тримає господарство, ті, я так думаю, мене зрозуміють і не будуть засуджувати за мою корову. Друзі, все буде добре. Зараз Бог дасть, вона далі піде на вулицю, буде виходити, буде все у нас добренько. Заганяли ми її також дуже важко, прикласти прийшлось нам свої сили, вона опирається, вона чогось боїться. Чесно вам скажу, ніхто її не бив, її дуже полюбляє вся наша сім'я. Вона ласкава, вона ніжна, вона кладе голову на плече, вона, ми її цілуємо, відверто скажу, цілуємо. <laughs> Самі розумієте, за такі гроші корову будеш не тільки цілувати, так? Ну, то отак, хочу трішки, як то кажуть, з вами поговорити відверто. Ну, дякуючи Богові, я так вважаю, що у нас все буде добре. Дякую, що ви нас дивилися, що ви нас, що ви мене вислухали. Дякую вам усім велике. І ось таке солодке завершення сьогоднішнього дня. Це ми з моїми хлопцями вирішили сьогодні спекти е, пиріг, але їх вийшло два. Е, друзі, це рецепт дуже старенький, той, що ми з вами ще в дитинстві полюбляли. Стакан варення, стакан кефіру, яйце, мука і так далі. У мене було вишньове варення без кісточок. І вийшло дуже добре тісто з вишенками. А також я ще збила сметанку з сахарком, перемазала і зварили ми шоколад. Я думаю, що до ранку вони постоять і будуть дуже смачні. Ось такий сьогодні був у нас день. Так що я вам всім бажаю мирної ночі, спокійної ночі. Хлопці наші З С У, ми вас підтримуємо, ми молимося за вас. Нехай Господь вас усіх береже. Дякую усім вам за те, що ви дивитесь наш канал. Дякую за те, що підписуєтесь. Дякую за всі коментарі. Усім спокійної, тихої, мирної ночі. Всім до побачення. Праця наша нелегка. Працюємо далі. Все буде Україна!